Дональд Трамп не відмовиться від підтримки України, якщо повернеться на посаду президента США. Принаймні у цьому впевнений колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Каже, що Трамп переконається у неспроможності Путіна вести адекватний діалог і все ж дасть Києву все, що потрібно для перемоги над агресором. Ба більше, екс-очільник Білого дому захоче увійти в історію як американський лідер, який допоміг демократичній державі стати вільною.
Тому, що б зараз не говорили про президента Трампа, я не можу повірити, що він захоче увійти в історію як президент, який залишив країну, якій він вже суттєво допоміг стати вільною. Усім його прихильникам-україноскептикам у республіканській партії я кажу: як ви можете зробити Америку знову великою, якщо дозволите російському тиранові завдати Заходу тотального приниження? Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії.
Ну і ще додам заяв. Україну потрібно підтримувати у її боротьбі з російською агресією, адже це життєво важливо для європейської та глобальної безпеки. Таких висновків дійшли от прем'єр-міністр Великобританії, чинний нині Ріші Сунак, і канцлер Німеччини Олаф Шольц під час телефонної розмови. Лідери обох країн погодились, що нашим збройним силам необхідно надати зброю, яка нині потрібна для перемоги над російським агресором.
І просто зараз з нами на зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас, пане Микита, пане Сергію, всіх глядачів.
Давайте розпочнемо тут <clears throat> одразу про двох прем'єр-міністрів, так, згадали і про колишнього Великої Британії, і про нинішнього. Так от, звідки, на вашу думку, Борис Джонсон побачив у Дональді Трампі його готовність підтримувати далі Україну? Це така виважена заява, це чи він намагається щось, ну, спробувати намацати, так би мовити, і почути, можливо, відповідь від самого Дональда Трампа?
Насправді, Борис Джонсон, він певною мірою є трампістом, і по стилю, по емоційній складовій він дуже схожий на Трампа. Інше питання, що Борис Джонсон, він є чіткий прихильник України, водночас від Трампа, від його оточення ми чуємо абсолютно інші заяви. І якщо згадати всі інтерв'ю, які Борис Джонсон давав у Сполучених Штатах Америки, особливо на Fox News, близькому телеканалі для республіканців, він постійно наголошував на тому, що Трамп зробив великий внесок в підтримку України. Що саме за президентства Дональда Трампа Сполучені Штати Америки почали постачання певних видів озброєнь Україні. Так, Україна їх не використовувала, водночас саме Трамп дав на це зелене світло. Тобто, в принципі, Борис Джонсон, він розуміє, що Трамп, він скажімо так, не має достатній рівень експертизи міжнародних справ, міжнародних відносин. Отже, Борис Джонсон не атакує Трампа, кажучи, що ти нічого не розумієш. Навпаки, він йому каже, ти геній, ти молодець, проте твоя позиція могла бути кращою, якби ти більш прихильно ставився до України, якби ти допомагав Україні. Тобто, фактично, це, давайте так, певне змагання за майбутню позицію Дональда Трампа, за те, щоб переконати його в тому, що Україні треба допомагати, і треба згадати, як за часів саме першої каденції Трампа він, а також його оточення, а також представник його адміністрації пан Курт Волкер робили значні кроки, які дійсно допомогли Україні на початку повномасштабної війни щодо особливо постачань певних типів озброєнь.
Більше п'ятдесят відсотків американських виборців, це дані їх досліджень, так, у Сполучених Штатах, підтримують надання Україні озброєння. Більше ніж там п'ять чи сім років тому американців знає, де знаходиться Україна. Ну, якщо раніше там і в Австралію могли тикнути, то сьогодні вже не тикнуть. Чи не здається вам, що цього достатньо для кандидата у президента Сполучених Штатів для того, щоб відгукнутись позитивно на вже другий заклик президента Володимира Зеленського приїхати до України і подивитись своїми очима, що, де і як коїть тут російський терорист? От ваш прогноз. І вдруге, ну, типу такий, та ні, я поки не поїду. Чи все ж таки зміниться позиція?
Ну, знаєте, з приводу того, чого Україна закликає пана Трампа відвідати Україну, то тут ми не хочемо повторити помилку, яка була в дві тисячі шістнадцятому році, коли Україна повністю робила свою ставку на Хіларі Клінтон, і ми не сприймали Трампа як кандидата в президента. Трамп виграв ті вибори, і це створило певні проблеми Україні протягом перших місяців його президентства. Зараз Трамп все ж таки зайняв таку позицію не те, щоб антиукраїнську, він взагалі а, не дуже полюбляє Захід як такий, він завжди казав, що треба вийти з НАТО. І, до речі, сьогоднішня заява пана Трампа з приводу того, що і саме його заяви стимулювали Європу більше вкладатись в озброєння. Це певний позитивний сигнал, що він зараз може змінити свою позицію щодо України, сказавши, от бачите, саме через те, що я так жорстко себе вів стосовно партнерів в Європі, стосовно НАТО і стосовно свого тиску, власне, на інших партнерів по НАТО щодо збільшення уваги своєму сектору безпеки, зараз вони починають задумуватись над цим, зараз вони відновлюють своє виробництво в військово-промисловому комплексі. Інше питання, щоб дійсно от тут його, як то кажуть, підштовхнути до кроку, що може дійсно варто змінити свою позицію і дійсно відвідати Україну, як це, до речі, робила його донька. Я нагадаю, що принаймні не особисто, але фонд Іванки Трамп, вони почали дуже сильно допомагати Україні в перші місяці війни, і представники фонду були і в Києві, і в Чернігові. Тобто і пані Іванка Трамп, вона дуже багато постів робила про Україну. І тут, як би це, може, смішно не прозвучало, пану Дональду слід дослухатись до своєї доньки, до того, що вона знає про Україну, адже іноді таке враження, що донька пана Трампа знає більше про Україну, ніж сам пан Трамп.
Я би ще хотів щодо <clears throat> Джозефа Байдена поговорити, не тільки щодо Дональда Трампа, точніше, не про самого чинного президента, про його помічників, які під час закритого засідання, а відбулося воно сімнадцятого січня, попередили конгресменів, що без схвалення військової допомоги Україні остання може програти війну за декілька тижнів. У кращому випадку йдеться про декілька місяців. Тож Конгресу необхідно якомога швидше ухвалити допомогу для Києва. Про це пише, ну, повідомило точно видання ен бі сі News. От тепер е, у мене запитання, так, а в чому зараз проблема в виділенні цієї допомоги? Начебто ж вже демократи, наскільки я розумію, пішли на е, компроміс, на умови щодо мігрантів е, республіканцям. То чому зараз така проблема ухвалити цю допомогу нарешті, ну хоча б вже в січні, чи коли це може, можливо, можливо, найближчим часом?
А отут якраз проблема Дональд Трамп і оця група МАГА у республіканській партії, яка зазначає, що ні, цих компромісів недостатньо, треба більше. І, на жаль, на жаль, Україна опинилась у центрі внутрішньополітичної боротьби. Ну, власне, ми останні роки, навіть до початку повномасштабної війни, ми в центрі внутрішньополітичної боротьби США. Я нагадаю, що імпічмент Трампу через Україну значною мірою був. А, тому зараз через цю позицію групи МАГА, яка каже, це недостатньо, певне є уповільнення, але все одно я сподіваюся, що демократи зможуть знайти згоду з, скажімо так, іншою частиною республіканської партії, насамперед так званими рейганістами, і це може дати достатню кількість голосів. Інше питання, що і демократи також грають цю політичну гру, тобто вони могли б зробити певні кроки на допомогу Україні, але ж вони хочуть, щоб саме Конгрес проголосував за необхідне їм рішення, тобто щоб це виглядало як перемога демократів. А хоча вони могли б і обійтись без неї, без схвалення Конгресу, як це Ізраїлю допомагало, але тим не менш для них це політично важливо, адже знову ж таки оце питання України – це як то кажуть, одне з основних питань боротьби демократів-республіканців. Проте, знаєте, завжди згадую Черчилля, який казав, що американці завжди прийдуть до правильного рішення. Єдина проблема, що перед цим вони будуть робити багато невірних рішень.
А ви знаєте, ну от по факту нас, як громадян України, і нас, як державу Україна, не повинно хвилювати, на які поступки хто там демократ чи республіканець піде. Так на, нас хвилює допомога нам.
Вже має.
От-от. А, і е, тут таке питання. Наша то допомога, так само як допомога Ізраїлю, Тайваню, вона зараз є у цьому їхньому рівнянні змагальному. А чи можливий, на вашу думку, варіант, коли за дужки допомогу Україні е, винесуть найближчим часом? Ну, тому що ми пам'ятаємо спочатку до там зими, потім до Різдва, потім до канікул, потім до е, після Нового року. От у нас вже двадцять перше січня. Вони до сих пір водять козу.
Ну, власне, перш, перший термін, який я чув, це початок лютого. Тобто, фактично, ми ще не дійшли до нього. Щодо винесення України за дужки, я не думаю, тому що для демократів, насамперед, це принципова річ, допомога Україні. Плюс аргумент же дуже простий, що ви бачите, що є загроза того, що е, Росія не зупиниться і піде далі на Європу, а це вже НАТО, а це вже безпосередня участь е, військовослужбовців США, тобто виборців і платників податків цієї країни у цій війні. Якщо ви не хочете приймати в ній участь, то треба допомогти Україні. Тобто для демократів це, ну, принциповий момент, тому я не думаю, що Україну будуть виносити за дужки. Бо більше, знову ж таки, згадаємо а, тих же рейганістів. Зараз згадаю ще одного кандидата в номінацію від республіканської партії Нікі Гейлі, яка постійно каже, що ні, Україні треба допомагати, може не так фінансово, як зброєю. Тобто, якщо в питанні фінансової допомоги можуть бути проблеми, то ось питання надання зброї, я не, не очікую цих проблем і сподіваюся, що це рішення буде і буде. От початок лютого називали, там воно і буде.
Ну, а якщо ми говоримо про гроші, от, наприклад, те, що ми теж обговорили, Олаф Шольц і Ріші Сунак якраз дійшли згоди знову вчергове, так, що потрібно надати українським збройним силам зброю. Ну, це, я так розумію, теж, перш за все, гроші. І чого я запитую, тому що, ну, от, по суті, Конгрес США, наскільки я розумію, з останніх новин, з жовтня минулого року не може якраз ухвалити цей пакет Білого дому з, з додатковою допомогою союзникам на рівні ста шести мільярдів. І близько шістдесяти одного з половиною мільярдів це якраз передбачено для України. Тобто скільки загалом Україна від кого може отримати грошей?
Ну, безумовно, США залишаються одним з пріоритетів нашої фінансової допомоги також, але частково ось те, про що сьогодні казав власне Трамп, про те, що Європа також згадує, що Україна знаходиться в Європі і насамперед будуть атакувати Європу, тому Європа буде допомагати. А крім, власне, Європейського Союзу, це ще Велика Британія, прем'єр-міністр якої Ріші Сунак був нещодавно в Україні, і ще одна країна, яка не входить до Є С, але є потужною економікою в Європі, Норвегія. Власне, пан Джеймс Кемерон, ще один, до речі, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який зараз міністр закордонних справ, ще наприкінці минулого року під час відвідань Вашингтону він казав про те, що ми розуміємо, що є внутрішньополітичні моменти в США, ми розуміємо, що є двадцять сім країн Є С, тому певний період Велика Британія спільно з Норвегією якраз і будуть фінансово допомагати Україні а, пройти період, поки ані поки США і Є С не погодять свою, свою допомогу, і, скоріш за все, буде допомога і від США, і від Є С. Тобто тут, знову ж таки, питання погодження, але, знаєте, хто, хтось гарно пожартував, що що таке шістдесят один мільярд для України, це сума, яку платники податків в США платять приблизно за один тиждень. Тобто те, що США отримує за один тиждень від своїх платників податків, вони можуть дати Україні на цілий рік. Для розуміння того, що це вже не така велика сума, це більше політика, ніж реальна економіка, реальні цифри. Тому так.
Дуже коротко зараз, бо часом обмежені. От окремо по Європейському Союзу. Я так розумію, що шанс на отримання позитиву по виділенню п'ятдесяти мільярдів євро, те, чого ми чекаємо від лютневого саміту, так вони нині максимально високі. Чи їх суттєво занижає Угорщина і Словаччина, з якою, до слова, найближчими тижнями планується зустріч? Ну, прем'єр має на увазі Шмигаля з прем'єром Словаччини Фіцо.
В Європейському Союзі врешті згадали про частину третю статті сьомої угоди про Є С, яка дає право позбавити країну права голосу. Угорщина це розуміє, в Європарламенті вже є рішення, що це треба робити. І саме ця загроза буде спонукати Угорщину не блокувати допомогу Україні. Думаю, що Словаччина також це розуміє і також не буде її блокувати.
Дякую вам за ці роз'яснення. Іван Ус – це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Він був на прямому відеозв'язку.